Аве Марія, монарші особи, правителі країн Європи та салам алейкум султанам Ближнього Сходу. Не хочете знову поговорити про середні віки? Наша повість піде про часи хрестових походів, коли світ, який в рамках гри складається аж з двадцяти однієї фракції, розділившись на дві частини – католицький і мусульманський. Наше відеополотно розповість вам про чудову гру вашого і нашого дитинства, деякі тонкощі геймплею, розробки та чому навіть в двадцять п'ятому році ця гра ще досить жваво грається. Історія серії Total War доволі довга і з своїми цікавими моментами. Варто згадки те, що розробка другої частини Medieval йшла паралельно з розробкою грандіозного проекту Total War Empire, взагалі іншому сеттингу наполеонівських війн. Основну ставку Creative Assembly робили саме на цю гру, оскільки розробляв її основний склад компанії в Англії на покращеному рушієві. В той же час австралійському філіалу креативщиків передали всі матеріали про Total War Рим для створення Medieval два і ввиду відсутності у австралійців хоч якогось досвіду в розробці ігор такого масштабу, в комплект додали декількох спеціалістів з Англії. І все це з словами «Чуваки, в нас горять всі сроки, і нам кров з носу треба заповнити чимось пробіл між виходом Empire і Рим. Тому давайте ось все це і розважайтесь». І австралійські кріпаки прийнялись за роботу. Діло було в дві тисячі шостому році. Для того, щоб гра не виглядала наглою копіркою першої частини на рушієві Total War Рим, було введено деякі новинки, до прикладу такі як нові гільдії з унікальними особливостями для більш точної спеціалізації міст і випускаємих спеціалістів, прокачка правителів і воєначальників. Це взагалі окремий аспект, про який можна говорити достатньо-достатньо довго, тому що персонажі обростають новими характеристиками, як мед мухами в жаркий день. Забудьте молодого перспективного полководця в столиці на декілька ходів і не встигнете помітити, як він обросте гомосеками і повіями. І можете забути про його успішний успіх як полководця. Але варто відправити такого молодого телепня не в столицю, а в хрестовий похід, і повернеться він назад вже засмаглим богом війни. Тому до цього аспекту підходити треба теж обережно. Стала більш помітна роль релігії і вплив Папи Римського. З ним краще товаришувати, тому що він пильно дбає про своїх любимчиків і швидко відлучить від церкви сусіда, хто позариться на ласий шмат вашої території. Звісно, якщо ви своєчасно оплачуєте десятину, будуєте собори і регулярно ходите в святі походи на Ближній Схід. А якщо тебе предали анафемі, то знай, що наступають сурові часи. Всі церкви в твоїй території закриються, жадаючий Божого слова народ почне бунтувати і здавати в казну менше грошенят, а твої сусіди-католики, з якими ви ще вчора воювали пліч-опліч з мамлюками, зможуть роздерибанити між собою ваші землі абсолютно безнаказано. І це далеко не всі нововведення. Взагалі в цій грі є купа деталей, про які можна говорити безкінечно, але час нам поговорити про дві основні механіки.
Здається мені, що наші політики вчилися правити саме по цій грі, бо схема майже така ж сама. Наставляєте церков, кабаків з борделями, а потім піднімаєте ціни і податки, і всі щасливі. Взагалі тип ваших поселень ділиться на два види: міста, які приносять основний дохід з податків та торгівлі і утримують населення, та замки, які майже не приносять прибутку, проте клепають найсильніших юнітів з найкращими обладунками та зброєю. Тому треба грамотно розраховувати співвідношення міст до замків, враховуючи ландшафт, місцеположення поселень на мапі, щоб війська могли швидко дістатись до оточеного міста за один-два ходи. Бо якщо замків буде більше, ніж міст, то ви ризикуєте влетіти в просак по бюджету, який зовсім не резиновий. Ну а якщо навпаки, ви зароблятимете купу грошей з податків і торгівлі, але охороняти ваші багатства будуть недисципліновані кріпаки зі списами, що зробить вас занадто привабливим шматком для сусіда. Загалом тонке мистецтво потребує деякої практики, а постійна потреба розширяти поселення через селян, які розмножаються на сіновалах, що ті кролики, та необхідність всіх цих кроликів годувати і забезпечувати, щоб потім завербувати в армію і навчити вбивати, щоб натравлювати на сусідів. Все це не дасть грошам застоятися в казні надовго. До того ж по бюджету можуть боляче вдарити епідемії, стихійні лиха і озлоблені сусіди, куди ж без них. Та й до того ж дешевше утримувати кріпаків на свої кошти, ніж витрачати їх на вирішення наслідків, якщо ви хочете морити їх голодом та душити податками. Бо мало того, що по країні поповзуть слухи, що цар не справжній і почнуться бунти, до вас знову можуть постукати сусіди, які, до прикладу, захочуть захистити германомовне населення від вашого тиранічного управління на території Данії. Взагалом скучати вам не буде коли, і вже до п'ятдесятого ходу корона почне ставати дедалі, дедалі важчою. Але все-таки вашою основною турботою як короля буде не урбанізація поселень, бо програти в цій грі всередині майже неможливо, максимум сильно відстати від інших. А ось де починається справжнє королівське діло. Не варто питати, як до цього дійшло. В середньовічній Європі це діло злободенне, і неважливо, хто знаходиться по ту сторону барикад, повставші кріпаки, яким подавай голову короля, більші зарплати, менші податки та інші порядки а-ля свобода, рівність, братерство, регулярна армія вашого сусіда, якому захотілося відновити історичну справедливість, чи навала монголів зі сходу, які прийшли пити кумис і ламати їбала. Як говориться, хапай щита, ставай у стрій і бий усіх, Бог розбере своїх. Саме тут і стануть в нагоді ваші замки, які до цього часу при правильній прокачці вже перетворились на неприступні заводи по клепанню закованих в лати, схожих на консервні банки юнітів.
Бої в реальному часі стали візитною карткою серії Total War. Навіть через десяток років графіка та модельки юнітів не ріжуть очі. Намалювати скінів солдатикам не полінились, хоч вони все ще по більшості своїй близнюки. Із мінусів можна відмітити трохи недорозвинений штучний інтелект, навіть на найвищій складності. Хоча це не настільки критично, цим грішать багато ретро-ігор і від того вони не стають гіршими. Але критичним мінусом конкретно цієї частини є абсолютно кінчене керування військами. Так-так, гріх жалітися, коли ти маєш повний огляд на поле бою і можливість миттєво віддавати накази підрозділу, чого не було у генералів того часу, але це зовсім не заважає піхоті перегруповуватись таким образом, якого не те що в мистецтві війни, навіть в Камасутрі не описано, ще й рухатись туди, не знаю куди, навіть чітко заданим напрямком. А про кавалерію, яка зупиняється прямо перед тим, як вклинитись в стрій ворогів, я взагалі мовчу. Не варто нічого говорити, просто знайте, що на цьому моменті срака може згоріти капітально. Ще однією цікавою підмеханікою є раніше згадані хрестові походи. По суті, та ж війна, але треба пертися на другий край світу. Але від цього не менш цікавим ця пригода не стає. По суті, ця маленька кампанія всередині великої кампанії спрямована на захоплення окремого поселення, на яке вказав папським пальчиком представник Бога на землі. І йому однозначно треба принести перемогу на щитах воїнів, які прийняли хрест, звісно, якщо не хочеш потрапити в список на відрахування з церкви. Війська хрестові рухаються по карті вдвічі швидше, а також харчуються за допомогою, напевно, божих чудес, оскільки не потребують утримання з казни. Також ви отримуєте доступ до унікальних, недорогих, але вельми потужних найманців, ну або останніх скотопасів з палицями, це вже як пощастить. І при всьому цьому, по завершенню походу, хрестоносці отримують добрячу порцію бойового досвіду і пару личок. Ну а хулі, коли на одного тебе приходиться десяток сарацин, тут вже навчишся як стрій тримати і рубати мечем. Що ж, про основне вже було сказано досить багато, час поговорити і про те, що відбувалося далі. дві тисячі сьомого року світ побачило масштабне доповнення Kingdoms з чотирма ді ел сі, які зачіпляють доволі локальні події, але не дивлячись на це, вони однозначно варті вашої уваги, а про них вже коротко. Britannia Campaign. Ця кампанія занурює гравця у складну політичну ситуацію на Британських островах тринадцятого століття. Англія намагається утримати контроль над островом, стикаючись з опором з боку незалежних королівств Шотландії та Уельсу, а також ірландських кланів. Норвегія також має свої інтереси в регіоні. Кампанія відтворює такі історичні події, як завоювання Ельсу, шотландсько-норвезька війна та ранні етапи шотландської війни за незалежність. Загалом, чим вам не королівська битва? Особисто я награв в неї менше часу, ніж наступну ді ел сі, але гіршою від того вона не стає. Певен, знайдеться свій поціновувач. Але моє улюблене ді ел сі наступне. Crusaders Campaign. Ця кампанія зосереджена на епосі третього та четвертого хрестових походів. Гравець може взяти на себе роль однієї з християнських держав-учасниць хрестових походів або ж очолити одну з мусульманських фракцій, що протистоять вторгненню. Кампанія відтворює ключові історичні події та битви цього періоду.
Особливістю є поява скриптованих армій хрестоносців та моджахедів, а також важливість контролю над святими містами. Мій особистий фаворит в цій справі – це Ієрусалимське королівство. Боже царство, створене людьми для того, щоб протистояти язичникам-мусульманам, які намагаються скинути хрестоносців в море. Не дивлячись на те, що ця кампанія менш масштабна, ніж сама гра, награв я в неї також не менше, ніж основний сюжет. І не жалію жодної втраченої хвилини, воно було того варте. Але час рухатись далі. Ця кампанія присвячена північним хрестовим походам та боротьбі за контроль над Балтійським регіоном. Гравець може очолити лицарів Тевтонського ордену в їхній місії в християнізації язичницьких племен, або ж повести Литву чи Польщу на захист своїх земель. Кампанія відтворює тривалі конфлікти між християнськими державами та язичниками, а також внутрішні інтриги та боротьбу за вплив у регіоні. Особливістю цієї кампанії є сильні військові ордени та унікальні юніти балтійських фракцій. Теж цікаве доповнення, яке однозначно заслуговує вашої уваги. Ця кампанія розповідає про ранній період європейської колонізації Америки, дозволяючи ще задовго до виходу Емпайру одним глазком глянути на американський континент. Гравець може взяти на себе роль іспанських конкістадорів, які висаджуються на берегах Нового світу з метою завоювання та наживи, або ж очолити цивілізації ацтеків чи майя та дати відсіч загарбникам. Кампанія відтворює перші зіткнення європейців з корінними народами Америки, їхні технологічні відмінності та тактику ведення війни. Особливістю є поява великих іспанських армій у вигляді хвиль вторгнення, а також унікальні юніти та будівлі американських фракцій. Всі ці ді ел сі, не дивлячись на незначну технічну відмінність та урізані масштаби подій, все одно дають гравцеві унікальний та неповторний досвід, знаючи, значно розширюючи можливості оригінальної Medieval. Навіть у двадцять п'ятому році вони все ще заслуговують на вашу повагу. Час підводити підсумки. Останнім часом серію Total War знатно штормить, Creative Assembly знаходиться в кризі, а на останні ігри серії виливається шквал хейту через невдалі рішення компанії і не тільки. Всьому цьому хаосі друга частина Medieval залишається як острівцем стабільності, так і безсмертною класикою. Ця гра стоїть у самих витоків серії, і для деяких вона залишається улюбленою її частиною. І варто сказати, цілком виправдано. Гра, хоч і не без своїх недоліків, ледь не на колінці філіалом любителів, має перевагу над останніми іграми серії, які зроблені професійними професіоналами за великий бюджет. В грі дві тисячі шостого року є те, чого нема в останніх іграх серії. В ній є душа. Другу частину Medieval робили не самі професійні розробники, але вони виклались на повну, і їх труди не пропали даремно. Medieval два – це сама культова гра серії.